Аби пам'ять не згасала, в Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку загиблому герою. На фасаді ліцею імені Миколи Сабата встановили пам'ятний знак. Він нагадуватиме про випускника цього навчального закладу Василя Стефанишина. У перший же день повномасштабного російського вторгнення він повернувся в Україну з-за кордону, аби стати на захист батьківщини.
Він сказав: я мушу, я маю це зробити, це мій обов'язок, я не можу тут залишатися, коли в Україні небезпека. Останній раз ми бачилися з ним на позиції, це був листопад місяць якраз. Я його попросила включитися, над ним була маскувальна сітка і небо, осіннє небо запорізьких степів. Дуже був сумний погляд, бо не просто там було йому. Це була наша така зустріч віч-навіч, будемо казати.
Василь Стефанишин служив у 78-му батальйоні 102-ї бригади ТРО. Попри молодий вік, він командував мінометним взводом. Герой був безстрашним та справедливим, згадують побратими. Рішуче виконував найскладніші бойові завдання.
Перше враження, що людина, яка хоче і мусить робити, і це не просто його було, що обставини змусили, ще щось, це була його ініціатива. Він завжди старався робити більше. Ну, один з небагатьох, який займатися спортом, коли і так ти там копав бліндаж, все рівно на голові всього, але він ще знаходив час, щоб тренуватися і займатися, слідкувати за собою. Це справді, ну, мало хто на то надається.
Ми служили разом з самого початку, з училища. Ось Василь був командир третього взводу мінометної батареї. Ось. Хороший, молодий, перспективний був хлопець, звичайно. Ось. Дуже шкода, що його з нами нема. Ми служили, ну, до останніх днів разом. От, в напрямку Гуляйполя.
Життя Василя обірвалося узимку цього року внаслідок ворожого танкового обстрілу поблизу села Зелений Гай Запорізької області. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.